Надюшенька, за що ти хочеш зараз за столом батька сказати йому дякую?
Доброго дня. Ви знаєте, хочу подякувати за те, що для Господа немає дрібниць. І Він на різні наші молитви, Він може відповідати. Мені колись сказали, що навчися бачити Бога у кожному дні. І я намагаюся це бачити. І також у Біблії є слово, коли ми свідчимо, то тим самим ми поражаємо сатану.
Да.
Да. І тому хочу засвідчити за співвідношення, да? Отношения між сотрудниками. Я працюю в лікарні, і в нас є сестра-господиня, яка кожного ранку свою оперативку проводить, і ми, санітарки, до неї збираємося як на ковер. І в нас кожного дня, ви знаєте, їй вже таке енергетичний вампир дали таке прізвище. Да. Кожен день у нас починається з того, що б ми не робили, все одно отак, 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 наїхати, всі не такі, всі не хочуть робити, непонятно, чого ви туди ходите. Думаю, Боже, іду в очередний раз <laughs> на роботу зранку. Кажу, Боже, ну я вже заморилася, кожен день починати з цього негативу, ну я не хочу так. І ви знаєте, я пам'ятаю це з початку марта, в мене вже 3 зміни пройшло, коли зранку я йшла. Ось. І отой перший ранок березня, він у мене почався, дорога 40 хвилин, вся дорога була присвячена цій сестрі господині. Боже, я її благословляю, Боже, дай їй гарний настрій, хай вона сьогодні виспиться, хай вона те, хай вона се. Я приходжу на оперативку і дивуюся, вона усміхнена, вона приймає зміну з ночі у санітарки. Хорошо, хорошо, ладно, мені на зміну не дала нічого лишнього, <laughs> тільки те, що я повинна зробити. Кажу, Боже, дякую. На домашки засвідчила, кажу, зміну слідущу піду, опять буду молитися всю дорогу. Уже 3 зміни, ви знаєте, Господь, Він неймовірний, Він відповідає. Остання зміна, вона взагалі взяла ОБС, її не було на роботі, ніхто над душою не стояв. Моліться, очікуйте на відповідь від Господа і намагайтеся їх дійсно бачити в кожному дні. Бог, Він поруч завжди. Бажаю всім якихось свідчень.
Да, слава Богу, бачите, Надюшка в нас дуже часто дякує Бога, і чим більше вона дякує Богу, тим більше вона бачить Божу руку в своєму житті.
Да.
І ми дякуємо Богу, що Він дійсно завжди захищає, коли його дитина віддає суд Богу і благословляє ворогів своїх. Дякуємо тобі, Боже.